Нардеп від ОПЗЖ Олег Волошин нещодавно отримав підозру в державній зраді. Дуже вчасно отримав. Він якраз встиг до того скласти мандат депутата Верховної Ради і взагалі кудись поїхав і перебуває за кордоном. Ну а тоді вже і підозру отримав. Підозру легше отримувати, перебуваючи за кордоном, погодьтеся. А тепер розкажу вам про маразматичну ситуацію. Є депутат Київради Олександр Погребиський від партії «Європейська солідарність». Погребиський з початком війни взяв участь в обороні Києва в складі 206-го батальйону тероборони, потім призвався до ЗСУ і тепер захищає Україну як простий сержант-десантник. І от уявіть, весь цей час депутат Погребинський, він усе це от робить, воює, перебуваючи в статусі звинувачуваного, підозрюваного. Бо той самий нардеп від ОПЗЖ Волошин звинувачує Погребиського в нападі на себе. Пригадуєте, була історія, коли нардепа з Медведчуківської партії облили зеленкою. Ну то от, це якраз той випадок. Але і це не межа ще. Як свідчать матеріали слідства, протягом 2020-2021 року, якраз от тоді Волошин сприяв військово-політичному керівництву Росії у підривній діяльності проти України. Серед іншого, Волошин цілеспрямовано маніпулював суспільною думкою українців в інтересах країни-агресора. Зокрема, подавав викривлену інформацію про військово-політичну та соціальну сферу нашої держави у своїх виступах та інтерв'ю. Ну і оцей так званий напад Зеленки на Волошина стався у липні 2020 року. І от тепер Олександра Погребиського, який захищає Україну на фронті, звинувачують в нападі на депутата, який у той час займався підривною діяльністю на користь країни-агресора, на користь Росії. Ну хіба ж це не мило? Повістку в суд Погребиський отримав 14 вересня 2022 року, коли перебував на лікуванні після бойової травми. Як вам таке? Слабо? Хоча чому тут дивуватися? У нас свинарчуків так званих звинуватили в корупції за те, що вони привезли дефіцитні прилади для нашої техніки з Росії. У нас генерал Марченко захищав Миколаїв, перебуваючи в статусі підслідного за закупівлю нібито бракованих бронежилетів, які з початком війни зразу передали у війська, уже не браковані. А тут от тепер людина захищає Україну від армії ворогів і водночас ходить на допити за напад на одного окремо взятого ворога. Все це реалії України від Зеленського, яких не показують чомусь в мономарафонах. Але Україна все рівно переможе. І зовнішніх, і внутрішніх ворогів. Слава Україні! Слава ЗСУ!